Конкретно скажіть, хто така людина і чому вона розберемося, що вона тут працює посадовець.
Та всі поранені.
Слідкувати кожна закупівля, яка в можна відповісти.
Для чого виділяти кошти, таку величезну суму на ремонт, якого не потрібно? А на сітки ми самі, пенсіонери, збираємося по двісті гривень, по сто, бо пенсії у нас дві вісімсот, три двісті.
Я почув.
І ви знаєте, яка потреба, потреба зараз в щитках. Всі підрозділи потребують щітки, всі просять. Ми за свої особисті кошти купуємо матеріал, купуємо основу і плетемо. Ніхто до нас ні разу не прийшов.
Наших воїнів не вистачає тих самих і дронів, і багатьох інших речей. А в цей же час місцеві керівництва часто використовують кошти там на квіточки, газончики, бруківочки, які, ну, вважаю, що могли би почекати, і в такий час потрібно більше направляти їх на допомогу нашій армії. Хочемо наладити, по-перше, комунікацію і добитися того, щоб місцеві бюджети більше впливали на, більше коштів направляли на допомогу нашій армії.
Дайте, давайте.
Шановний, ви зараз з нами говорите, як ніби в нас не війна в країні, а таке відчуття, що ми до вас прийшли додому і щось у вас просимо. Тобто, що це не наші кошти громади Волинської області, а ваші особисті, і ми вас просимо відзвітуватись, бо ви собі щось вдома
Ні, я вам. Ні, так я вам, вам
Ні, дивіться,
зробили.
відзвітуюсь.
дивіться, ми вам дали там,
Я вам відзвітуюсь.
Ні, ні,
дивіться, ми...
Ви зараз питаєте, а какого за да.
це не звіт посадовця. Ваша позиція зараз не така, як посадовця в країні, де йде війна.
Слушайте, ну не надо манипулировать.
Ні, ні, дивіться.
Чим я маніпулюю?
Слухайте, ну що ви, війна, сколько ви от особисто я?
Це ви маніпулюєте.
Я особисто свої і зарплати, і гроші віддаю, он, у меня
Куда?
А скажіть, будь ласка,
воюет, у меня кум
Ні, ну то
яка ваша
воюет, я ему и дрони
кум воює,
зарплата?
купил, і все.
ми ж не знаємо.
Скажіть, яка ваша зарплата?
тридцять тисяч гривень.
Наша вся вимога в тому, щоб була публічна, що ми не бачимо, що відбувається. Покличте нам Погуляйко, він є?
Не розуміє ситуацію.
Він є зараз?
А?
Зараз є Погуляйко
Просто.
Ну да, ну десь
на роботі? То покличте його, будь
Да, будь ласка,
на, на, на,
ласка, до нас.
громадськість вимагає.
ні, ну зараз я не знаю, на роботу или.
Ми вимагаємо всі.
То ви позвоніть і покличте його.
Ви некомпетентні.
Я прийшла підтримати наші мітинги, які вже не перший раз проводяться, тому що дуже багато питань про владу. Чому е, питання війни лягло на плечі, по-перше, нашим захисникам, все лежить на їхніх плечах, все мусять закупляти за власні кошти, тому що там багато розходників. А наша влада ремонтує фасадики, наші хлопці побираються, стільки відео. Просимо, зберіться, дрони, тепловізори, автівки для евакуації. А нашій владі все добре.
На цьому тижні буде е, чергове засідання робочої групи, на якому буде заслуховуватись деякі голови територіальних громад, в тому числі про кого ви кажете, про Ківерцівську. Бо в нас е, <clears throat> в області спостерігається такий певний перекос в бюджетах громад. Нас не влаштовує про те, що ви кажете, що деякі громади роблять благоустрій в своїх громадах. Це теж потрібно, але не на часі. А військові, які приходять з запитами, чекають місяцями.
Вимога наша про консультації щодо бюджету двадцять четвертого року, і е, представники адміністрації погодились ініціювати такі збори з представниками громадськості і з представниками е, ЗМІ. Нас цікавлять кошти, куди вони виділяються і чи можна ці кошти все-таки спрямувати на допомогу військам, на допом-, на, на перемогу. Якщо є якісь об'єкти, які мо-, е, в-, плануються будуватись, щоб ці об'єкти не будувались, якщо це, вони можуть зачекати до перемоги.